Фармадол. Забудь про головний біль.
Другий сніданок в ефірі, і всі, хто сьогодні від першого сніданку разом із нами, знають, що наш Руслан Сенічкін сьогодні працює на другому майданчику. Він дуже особливий. Це безпосередньо в Інституті серця, який святкує своє 15-річчя. І Руслан уже поговорив із Борисом Тодуровим, так, і він дав добро, аби Руслан на власні очі побачив, як все відбувається в операційній. Руслан, розповідай.
Доброго ранку, Україно! Доброго ранку всім, хто дивиться «Сніданок з 1+1». Сьогодні 15 років виповнюється Інституту серця. Перед тим у нас було пряме включення з кабінету Бориса Тодурова. Ви можете його переглянути на YouTube «Сніданку». Але зараз я вважаю, що це історичний момент, прямо скажемо, в історії «Сніданку з 1+1», тому що пан Борис нам дозволив бути присутніми в нашій знімальній групі під час операції. Зараз вона відбувається. Ми пройшли кілька кордонів для того, щоб сюди потрапити. Я скажу, що тут найстерильніший простір, який можна собі уявити. Навіть фільтрація повітря відбувається. Пане Борисе, по-перше, дякуємо, що дозволили бути присутніми під час цієї дійсно унікальної операції. Розкажіть, що зараз?
<clears throat> Зараз мої колеги починають операцію, вже зробили розтин, і ми плануємо зробити аортокоронарне шунтування, аневризмектомію і пластику мітрального клапану. Тобто буде три операції в одній.
Угу.
І я маю почати вже за декілька хвилин.
Угу.
Вже починається основний етап, і ми підключимо апарат штучного кровообігу, зупинимо серце десь на годину, на півтори. Серце буде стояти. І
А як воно буде? Зупинка серця на 1,5 години, а як буде організм підтримуватися?
так.
За рахунок чого?
За рахунок цього апарату штучного кровообігу, який виконує функцію серця і легень.
Можете показати, будь ласка?
Зараз ми будемо підключати аортальну і венозну канюлю, і цей памп буде ганяти кров. А цей прилад, це оксигенатор, виконує функцію штучних легень.
Угу.
І пацієнт буде знаходитись в такому стані штучного кровообігу десь 1,5 години, поки ми будемо робити операцію.
Ой, у мене трошки самого серця тремтить і хвилювання. Пане Борисе, ще кілька слів від вас. Зазначимо нашій аудиторії, що ви сьогодні вночі працювали, операції були ще попереду 5 операцій. А ви завжди присутні от під час от таких от рятувань життів?
Ну, Заздалегідь до 5 операцій в день я роблю. Це звичайна наша робота, а в цілому в інституті сьогодні 12 операцій зі штучним кровообігом. І це не є рекорд, це наша звичайна робота.
У вас випадково не два серця, скажіть, будь ласка, ви
Одне, але ж здорове поки що.
але здорове. А скільки одночасно лікарів, колег беруть участь в самій операції?
Три асистенти. Один виділяє зараз вену з ноги, два асистенти за столом, операційна сестра, анестезіолог, анестезистка, перфузіолог, перфузістка і ще дві чергові сестри, які обслуговують цю операційну.
І єдине, що можна сказати, ми були присутніми під час того, як Борис Михайлович трошечки нагримав на колег, тому що навіть трошечки більший звук був, що лікарі робили, що ви трошечки нагримали їх.
Ну, ми маємо працювати в такій спокійній атмосфері, тому якщо якісь додаткові шуми, то зазвичай ми так стараємось їх не создавати.
І ще момент.
Сьогодні в нас присутні студенти медичного університету, бо зараз вони працюють в режимі онлайн, і деякі вже мають таку депресію з приводу того, що не повноцінне таке навчання в них зараз, знаєте, повітряні тривоги, онлайн навчання. Тому ми вирішили в адміністрації, що ми будемо запрошувати студентів медичного університету на наші операції, щоб якось стимулювати їх і мотивувати на подальше навчання. Ми їм показуємо операції, розказуємо, що ми робимо. Вони мають доступ в реанімацію, в ангіографію, в операційну. І таким чином ми підтримуємо наших молодих колег, майбутніх, в їхньому прагненні стати лікарями і не їхати за кордон.
І на сам кінець, наскільки сучасне обладнання і не є воно унікальним тут?
Ну, майже кожен сантиметр тут є унікальним, починаючи з цього покриття бактерицидного. Це стерильна комната, стерильне приміщення, це фільтри, гепафільтри, які фільтрують навіть дрібні бактерії і віруси. Сюди потрапляє повітря ламінарним потоком, осаждаючи весь пил, виходить це повітря в вентиляційні шахти, і ми переодягаємось в стерильну форму, миємо руки, маски, шапочки і все інше. Тому тут атмосфера майже повної стерильності, і завдяки цьому ми не маємо ускладнень інфекційних у наших хворих.
А зараз я попрошу шановних глядачів, особливо емоційно чуттєвих, не дивитися те, що ми зможемо зараз показати. Хоча, з іншого боку, ви можете бути зараз свідками дійсно унікального явища.
до якого нас дозволили підійти. І, пане Борисе, наскільки глибоко можна зайти тут робити у нас?
Ви можете обійти цю стерильну зону, стати там під стінкою чи там, або з дуги, там, де стоїть анестезіолог, це можливо, і знімати серце, і все, що ми будемо робити.
Саме серце можемо побачити?
Так, звичайно. Ви можете підійти сюди.
Я дуже прошу не всіх це дивитися.
Але коли ви зайдете там за дугою, то ви побачите серце, і тут можете зняти всю операцію.
Ось це зараз на екрані моніторі.
Так. Розведіть розширитель, ребят, немножко. Зараз буде серце. Вже відкривають перикард наші колеги, і ми будемо починати основний етап операції. Розширитель. Это стерильне.
Сказали, там стерильно не можна проходити. То тепер можна. А скільки пацієнт під наркозом?
Пацієнт під наркозом, у нас сучасний газовий наркоз, тому пацієнт зараз нічого не відчуває. Зараз відкриють перикард і ви зможете побачити серце.
Можемо, так?
Так, ви можете зайти з цього боку. Постав, пожалуйста, оператора.
Нам дозволили. Тому попросимо. Антоне, будь ласка. Саме серце де можемо побачити? Так, нам дозволяють спеціальну локацію для того, щоб звернути. Насправді, друзі, це з іншого боку, якщо ти не в науці, не заглиблений в саме, грубо кажучи, серце професії, то відбувається насправді диво. Зараз рятують людину і, як сказав Борис Тодуров, це важко повірити, але серце буде зупинене на 1,5 години. Життя людини буде підтримуватися технічно, але потім серце запустять. І це дійсно фантастично, неймовірно. І це унікальні відеокадри прямого ефіру «Сніданку з 1+1», де ми потрапили на операцію Інститут серця. Ну що ж, друзі, не можемо довго перебувати. Ми, безумовно, вітаємо цих дійсно героїв, всіх лікарів, які самовіддано під час війни рятують життя українців. І це українська медицина, це українська наука.
Це надзвичайно. Тому дбайте про себе, дбайте про своє серце, серце рідних і близьких. Борис Тодуров, дякуємо вам, вже не будемо заважати. Процес операції має відбуватися. А ми з вами прощаємося, друзі. Бережіть себе і Україну. І вітаємо Інститут серця з 15-річчям, колеги.
Ух, Руслане, просто подих перехоплює від побаченого. Дійсно унікальні, неймовірні кадри. Все, не відволікай людей, тому що дійсно дуже відповідальний процес зараз відбувається. Але те, що ми побачили, це просто для людей з одного боку професії це просто робота, так, а для нас це унікальні кадри. І ми з захватом говоримо про те, що зараз під час великої війни в нашій країні роблять такі операції, і це, як каже Борис Тодуров, це просто для них це просто звичайна робота по 5, 10, 12, а іноді 20, навіть 21 рекорд встановили. Саме цього року операцію на серці провели лікарі Інституту серця. І ще раз теж долучаємося до вітань з днем народження інституту. Миру всім нам і, звісно, вам міцних, впевнених рук, щоб всі операції у вас завжди були з плюсом. Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.